Вчора в районі міста Марганець біля села Альїнка на слідчо-оперативну групу було скинуто боєприпас з безпілотника, який не вибухнув. Не виявився термобаричний боєприпас ТБГ 7В, який був перероблений під скид. В трьох метрах в чотирьох знаходиться підрон, який подавав сигнали. Тобто, даний дрон досить цікавий в тому, що він... Неушкоджений і має цікаву конструкцію в тому, що всі написи маркування майже всі ось бумеранг, тобто це якийсь новий вид дронів, який вони використовують можливо чисто російського виробництва. Також сьогодні прилетів зранку дрон Камікадзе у місто Нікополь, який було розряджено. На ньому було десь 1,5 кг пластида в пластиковій трубі, запівним гнізм у вигляді прищепки та контакт на цілі у вигляді двох портів. Елемента жирування з'являвся батарея дрону. Це саме пристрій з так названого епідрону, який виготовлений з адвокатуру ЕДП пластично вихований масою близько пів кілограма батареї Крона додаткових осколках важачих елементів у вигляді дротиків від шарнелі. Та двох контактів, замикаючих контактів. На місці там були житлові будинки, через те прийшлось його десь на кілометр транспортувати в поле та знищити на місці. Буде проводити знищення саморобного вибухового пристрою, яке було вилучено в місті Марганець. Зараз відбудеться підрив. Увага! Вибух! Чіпкаємо 15 хвилин, потім підемося на місце подій. Подивимося залишилося. Видно, що жодних залишків тут не виявлено.